Привіт, малята! Сьогодні ми з вами трішки пограємось. І перша гра називається "Розклади предмети по вагонам". Мій, моя чи моє. Сукня чия? Моя. Вікно моє. Машина моя. Відро моє. Книга моя. Футболка моя. Самокат мій. Їжак мій. Дерево моє. Лійка моя. М'яч мій. Морозиво моє. Банан мій. Шапка моя. Яблуко моє. Парасолька моя. Зуб мій. Дякую, діти. Тепер всі предмети в своїх вагончиках. А друга гра називається "Він чи вона". Предмет, про який можна сказати "він", кладемо у коробочку до хлопчика. Предмет, про який говоримо "вона", до дівчинки. Кавун – він. Чашка – вона. Гриб – він. Торт – він. Будинок – він. Риба – вона. Ракета – вона. М'яч – він. А тепер покладемо в кошик тільки ті речі, про які говоримо "воно". М'яч, перо, риба. Що кладемо в кошик? Перо воно. Море, собака, будинок. Море воно. Торт, ракета, яблуко. Що в кошик кладемо? Воно яблуко. Кавун, дерево, чашка. Дерево воно.
Гриб, вікно, книга. Вікно воно. А зараз подаруємо речі хлопчику, дівчинці, сонечку та дітям. Речі, про які скажемо він, кладемо хлопчику. Вона кладемо дівчинці. Воно сонечку, вони діткам. Риба, вона. Банани, вони. М'яч хлопчику. Перо сонечку. Ракета дівчинці. Штани дітям. Будинок він. Вікно воно. Кубики вони. Кавун він. Яблуко воно. Книга вона. Молодці, діти! До наступних зустрічей!